Село Болгарка на березі Хаджибейського лиману на Одещині. Раніше воно належало до Роздільнянського району, а завдяки реформі увійшло до складу Дачненської громади. Через військові загрози місцева влада у цьому селі збудувала школу у школі, бо під землею будівлі з'явився не просто ще один додатковий поверх, це цілий освітній центр.
Тут було е, все, звичайно, не так, як зараз гарненько. Тут е, було зроблено все з нуля. Тут діти вчаться, коли тривога, всі спускаються сюди.
Класні кімнати з партами і стільцями, ігрові зони, інтернет, сучасні вбиральні для хлопчиків, дівчаток та окремо для дітей з інвалідністю. Є навіть кінотеатр під землею. Ось тут демонструють фільми через проєктор. Усе новітнє оснащення, меблі, техніку закупила Дачненська сільська рада. Відчувається, коштів не шкодували.
Я вважаю, що дасть Бог, ми збудуємо такі ж такого плану укриття по всій громаді, щоб наші діти були саме в безпеці. І це буде використовуватися як підсобні приміщення для того, щоб тут займались кружки та, та інше.
Е, у нас є бойлери, гаряча вода, вбиральня для інвалідів, е, душові кабінки ще одні. Ось, будь ласка. Одна, втора, все.
Та найголовніше – інженерні комунікації, рішення, які роблять цю підземну школу автономною. На випадок відключення енергетики тут працюватиме безперебійна система, яка запускається під час аварій.
Зараз ми вам покажемо нашу генераторну. Ось наш генератор. Він обслуговує тільки підвальне приміщення, тобто наше сховище. Це пожежне забезпечення. Воно йде окремо на підвал. Таке саме у нас йде е, зверху в школі на два поверхи, а це на підвал, е, на сховище.
Також діє автономна система водопостачання, яка повністю забезпечує усі потреби підземного укриття.
Система вентиляційна, бойлер, знову ж, насос.
Зараз у школі навчається двісті п'ятдесят учнів. Тут три окремі входи, аби розділити потоки дітей під час термінової евакуації. Кожна класна кімната пронумерована і закріплена за конкретною групою дітей. Саме зараз тривога, тож у сховищі триває група подовженого дня. Деяких дітей до Болгарки підвозять з навколишніх сіл. Весна тут ще на порозі, але дбайливі господарі про все подбали у буквальному і переносному сенсі. У селі місцева влада проводить газ і докладає усіх зусиль, аби полегшити життя своїм мешканцям.